Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю і живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду ми вільні люди в діях та думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо та пишемо серцем. Переможний шлях. Моя рідна Україна вистраждана слізьми нескореного народу, Пошрамована ворожими списами, але не переможна, вільна і незлама. Ти вистоїш, мама Україна бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний кот, який об'єднує націю. Соборує всіх нас, дає життєдальну силу, набиває соками правди й любові, молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова. Я намалюю на папері щасливу дитину, де мирно мене відлітає птахи. намалюю на папері рідну Україну, безвінний. Я напишу поему про, про вічне слово. Ще напишу поему я про рідну мову. Я напишу про мир, бо нам з тобою так потрібен. Ми вільні, ми сильні. Я багато можу написати, але мрія в нас всіх одна, щоб закінчилась люта війна, рідна мова жила. Я намалюю на папері щасливу дитину, де мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну країну, без горя, без печалі. Без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де тепер на небі літають птахи. Я намалюю на папері юна України без війни. Я подолаю тебе враже рідним словом. Не бійся, мов, Ми твої захисники. Усе життя боролись ми до зброї знову. Ми Україна не залишимо в біді. Бо одна в нас така рідна мова. І за нею героїмо всі. я напишу поему, щоб була щаслива, і віки. Я мова українська, слухай світе, як я лунаю у поемах і піснях, мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх, життєва сила є в мені скриниці. Що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри й добра напитись, і з часів я зацвіва, і все буяю з віку і до віку Всевишньому і слава, і хвала. Мені Господь долю б дає безліку, але я прошу, бережіть мене, не оминайте Українці, не стидайтесь, війна, повірте, скоро вже мене. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що справа. Продавщиця, що? Чиво. Я не понимаю, кухлик Люба, покажите, то еще збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Диту руку кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїне живете, і не знаєте, мови? Продовщиця теж була гостра та бідова. У мене є свой язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід. Цим пишатися не слід, бо така само біда в моєї корови, має бідна язика та не знає мови. Десь колись, в якійсь країні, синя жовта квітка засвіла, дуже гарна вона була, та були садівники та деякі досвідчені виростили квітку ніжну, екзотичну нестор літописець, фонтелеймонку куліш Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Гринченко. Та таких умірців було мало. Але в квітці щось бояти заважало: товоловські циркуляри та емські укази нападали вікам усі відразу. Баж хотіли квітку руською зробити, нищити той синій жовтий цвіт, сльозу і зронили. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася, і зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів, тепер то хоч світу по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав, той русський мір не зморився, лютував, напав на квітучий сад, рідну нашу землю, Україну, щоб знищити квітку, жити, ногу нашої. Але мала держава в саду вільну доньку і сміливого сина. Піднялась на боротьбу за свободу вся Україна. Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя в моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, вірий правди шлях. Я подолаю тебе, раже, рідним словом. Бо слово меч, що знищує усіх ворогів. Я подолаю тебе, бараже, рідним словом, щоб ти у мові рідній день до тлай. Подала я тебе, враже, рідним словом, бо слово щі, що захищає Україну. Я подолаю тебе, важні, рідним словом, співучим, неповторним та єдиним. Я подолаю тебе, важне, рідним словом. Бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Народи мова вічні і нерозлучні. Я подолаю тебе, раже, рідним словом. Бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе враже рідним словом. Настане перемога і буде мир. Я Полаю тебе враже рідним словом по нас мова, Господи, я подолаю тебе враже, рідним словом, ласкаво, ніжним долуціло. Я подолаю тебе враже рідним словом. Бо слово – це моя вічне свят лице. Я подолаю тебе вражай, Сладко увидите там, рисую Перо, диктую знов: Листок земля, чорнило кров, Бомба то крапка, граната то кома, Питання, знак, дзвінок додому. А три крапки це звістки нема від брата. Знак уклику, постріл, наступ, цитата. Ротація вкотре новий. і заголовок. Тату, вертайся, живий. Всі знаки в речнях ставить війна. Освічена, кажеш, жорстока вона. Ми люди, що склались у мову, а мова то зброя. Ми пишемо знову свій твір, що на пам'ять хоч раз прочитали, в книжках, що сусіди віками топтали палили і грілись до сьомого поту, сп'янілі нащадки, не до народу, примарні прихильники сірих тиранів, У рабстві зализуть все нові рани, Ілюзія правди, ілюзія цілі, Рятується дехто, мотузкою в милі. Тікає з країни, де сина на ладу свідомо обмінюють батько і мати, і плачуться, бо той ще не встиг передати Украдене щастя з української хати. Листок земля чорнило кров, бери перо, диктую знов. У кожній книзі мого народу спочатку було слово, яке? свобода. Вже рідним словом, у сю гуртом ми станемо острі, бо українська мова, навіть основа, її негідний, і, і мизиництві. Ми подалам тебе, враже рідним словом, посилав її на наші вічні свята, за її коріння, хоч і нищиш мову, це українство світло проросте. Ми подалам тебе враже рідним словом, щоб ти боявся поляниці, як вогню, щоб і думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог знищити мову свою. Ми подолаємо тебе враже рідним словом. Цей меч кували Стус, він і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься. Ми подолаємо тебе враже рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на вісі.